В ефірі Незалежне радіо. Слухайте.
Доброго вечора. Говорить Українське Чикаго, і ви слухаєте Українське Незалежне радіо. У нас сьогодні актуальний ефір, і з нами зараз наш фінансист Любомир Лучечко. Вітаю, Любомире, вітаю вас в новому вже цьому дві тисячі двадцять шостому році. Сподіваюся, ви гарно відсвяткували Різдво, Новий рік, і ось уже, як то кажуть, наступили будні. Будні, які заставляють нас думати про тим, яким буде цей дві тисячі двадцять шостий рік, як він себе покаже на ринку нерухомості, фінансування і так далі. Тобто пора повертатися до реалій життя і думати про, як то кажуть, речі насущні. Тому хочеться, власне, запитати вас, на вашу думку, ось цей рік, дві тисячі двадцять шостий рік, яким він буде, яким він буде для тих, хто хоче придбати житло, для тих, хто хоче, можливо, продати житло, для тих, хто хоче отримати добре фінансування, знаєте, фінансування і невисокі відсотки. Про все це сьогодні зможемо поговорити. Отже, будь ласка, на початок вам слово для вступу.
Доброго вечора, Оксана. Ще раз доброго вечора всім нашим глядачам, хто переглядає. З Новим роком ще раз вас. Ем, так, звичайно, початок року, е, з того, що я такий пульс, можна сказати, пульс дзвінків, е, бажаючих. Мені здається, що е, це буде позитивний рік, позитивний рік, е, так як для покупця нерухомості, чи, можливо, для тих, хто вже взяли житло і хочуть понижити платіж, чи, можливо, вам не потрібно фінансування і ви хочете так би володіти нерухомістю, хочете продати.
Угу.
А, мені здається, буде хороший баланс, де будуть задоволені і покупці, і продавці.
Угу.
І знову таки, самі останні показники, які зараз виходять, це вже з грудня, як кажуть, темп продажів хороший. Так що дивимося на це, я кажу, починаємо рік з позитивних новин, з позитивного такого темпу. І надіємося та на хороший, з того бачимо, що буде хороший, хороший рік, двадцять шостий рік.
Ну що ж, сподіваємося, тим більше зараз якось так, мені здається, з початком цього року змінилася динаміка, все якось пришвидшено, чи то мені так видається. Принаймні у економіці, в політиці, безумовно, є такі, знаєте, такі радикальні деякі зміни, очевидно, зміни навіть, мені здається, в політичному житті, в соціальному житті несуть певні зміни і, і в бізнесі, і в економіці, і ринку нерухомості. Отже, якщо говорити про Про відсотки. Безумовно, це те, кого турбує, це питання турбує зараз всіх. І це був, так би мовити, відсоток, з яким ми зустріли дві тисячі двадцять шостий рік. Наскільки довго ви прогнозуєте, він може зберегтися? Чи, скажімо, яка буде тенденція? І чи є якимось чином якісь методи для того, щоб понизити відсотки?
Так, Оксана, дуже хороше питання. Знову на позитивній ноті відсоток на тридцятирічну зійшов, можна сказати так, офіційно. В січні скажемо, що не нижче шести відсотків, якщо у вас все в порядку з кредитом.
Так.
А, і так, як ви сказали, дуже багато, я кажу, дуже багато новин, дуже перезавантаження. Але хочемо так якби об'єктивно взяти пару новин, які, які вискочили за, за на останньому тижні.
Угу.
Це від адміністрації президента. Дві новини, про дві новини, про які вони говорять.
Угу.
Номер один новина: адміністрація президента подала інформацію, що, як кажуть, вони будуть пропихати для того, щоб централізовані централізовані компанії Fannie Mae і Freddie Mac викупляли до двохсот мільярдів моргічних акцій.
Угу.
Знову, що це таке, це означає для нас, це кажуть простих людей, які дивляться за, за житлом, це означає, що є, буде великий покупець акцій.
Угу.
Коли в нас є великий покупець а, акцій, а, позичкових акцій, а, це понизує, це технічно повинно понизити відсоток. А, знову таки, це така індикація від, від принаймні від цієї адміністрації, що вони хочуть зробити все для того, щоб, як кажуть, housing to be more affordable.
Угу.
Це означає, що більше людей кваліфікувалося на позички. Так що це хороші новини, не знаємо, знову таки, це, це, я думаю, що це реально, тому що викуп акцій, акцій моргічних вже відбувався, коли якраз був ковід і була така криза.
Угу.
Знову ж таки, це один з, з шансів на це, це буде реально, і це, я кажу, це буде, це буде великий плюс підтримувати ті нижчі відсотки.
Угу.
Це є номер один. Номер два, новина, яка вийшла від адміністрації, що вони хочуть а, в, в, в якійсь мірі, а, не знаю, чи заборонити, чи, можливо, обмеження, скільки е, великі, тобто великі е, компанії, які велико капіталізовані, робили, так якби скупляли нерухомість, скупляли житло.
Угу.
І це відчутно було дуже в таких, е, в дуже таких, я говорю, чи то штатах, чи районах, де е, був, був, був хороший попит, і фактично, ну, є, є, і кажуть, були штати, де і ви як покупець, вам було дуже тяжко торгуватися, тому що на ринок виходив великий покупець, велика компанія, і вони скупляли дуже, дуже багато квартир чи то будинків.
Угу. Угу. Угу.
І адміністрація, в, в принципі, говорить, що слухайте, давайте зробимо щось для того, щоб це обмежити. І це фактично знову таки Повинен бути плюс, повинна бути ця хвиля, краща хвиля для тих, хто хоче купляти. Ми говоримо, щоб це було, ем, щоб інвентар був номер один для тих, хто хоче купляти.
Так.
Якщо той хоче, знову ж таки, для тих, хто продає, це так, це також плюс, тому що, знову ж таки, він е, продає на ринку, де є більше, е, більше, як кажуть, один на один бажаючих, а не просто купляє якась велика компанія, де часом вони і дають, е, можуть дати так як нижчу ціну, так і, так і вищу ціну.
Угу.
Але е, це веде до того, що, знову ж таки, краща інвентаризація і кращі відсотки, і краща спроможність для тих, е, для тих, хто купляє.
Угу. Ну що ж, такі, так би мовити, позитивні новини. Будемо сподіватися, що вони втіляться в життя і будуть продовжуватися, з'являтися такі позитивні новини. Любомире, ми не так далеко вже від, так би мовити, податкового ось цього періоду, який пов'язаний з сплатою податків. І от таке питання виникає в багатьох, хто хоче, скажімо, придбати нерухомість і так далі. Чи всі банки потребують податкові декларації для, для отримання кредиту на нерухомість? От, чи дійсно це обов'язково?
Так, Оксана, як кажуть, хороше питання, це можна говоримо таких питання торкаються таких базового питання, якщо ви дивитеся за житлом, чи в дійсності нам потрібно податки.
Так.
А, скажімо так, сімдесят п'ять відсотків людей так потребують податки, які роблять стандартну, ну, стандартну позичку, це потребують податки, чи потребують е, підтвердження, де ви працюєте, якщо ви працюєте на, на когось, получаєте зарплату у формі дабл ю два.
Угу. Угу. Угу.
двадцять п'ять відсотків людей, які купляють е, житло, е, не потребують податків. Е, і знову ж таки, це стосується більше таких портфоліо продуктів.
Угу.
Продукти, якщо ви є, працюєте самі для себе, так якби самозайняті, або у вас є компанії, і ви не хочете, з одна чи інша причина, ви не хочете подат-, показувати податкові декларації, є програми, де ви можете кваліфікуватись, базуючись на оборот, базуючись, скільки у вас доходу заходить на, по ваших банківських рахунках.
Угу. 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 Угу.
Знову ж таки, це є, є, є багато варіантів, це один з варіантів. Інший варіант є, де ваш бухгалтер може п-, п-, підготувати, е, кажуть, заробітки і розходи за попередній рік, і ми можемо базуватись, е, е, по, як кажуть, кваліфікувати вас на позичку, базуючись на ті цифри, які ваш бухгалтер дає.
Угу. Угу. Угу.
А третій варіант є взагалі, знову ж таки, така є про-, е, програма є на сьогоднішній день, де, е, м, кредит може, е, кредит може бути виданий навіть без, е, перевірки доходів. Знову це є портфоліо продукт.
Угу.
Ми повинні розуміти, е, взагалі в системі кредитування, чим більше ризик, тим дорожчий відсоток чи більший down payment, але ці програми, знову ж таки, існують.
Вищий відсоток, так. Угу.
Якщо ви є інвестор, а, і вже володієте якоюсь нерухомістю, і тоді переходите, е, хочете взяти для інвестиції, як я говорю, як правило, там вже ми говоримо п'ятдесят на п'ятдесят, це означає, що п'ятдесят відсотків людей Ми йдемо по податках, п'ятдесят навіть не потрібно, тому що фактично гнуч, на сьогоднішній день є досить гнучкі, гнучкі програми, де вам не потрібно ваших податкових декларацій.
Угу. Угу.
А в загальному, якщо ви є перший покупець, окей, якщо ми говоримо так суто, ви є перший покупець, і ви в країні, можливо, знаходитесь два, три, чотири роки, будуєте нову роботу, будуєте кар'єру.
Угу. Угу.
Як правило, звичайно, це, знову ж таки, податки, це є ключовий момент. У фінансуванні, якщо ми дивимося фінансування, ключові моменти – це є податки, це є ваш внесок і це є кредитна історія.
Так.
А якщо ви володієте бізнесом і готуєтесь в цьому році для купівлі житла, податки є, як кажуть, дуже важливо. Як правило, ми рекомендуємо, щоб ви працювали, працювали спільно разом із бухгалтером і з вашим фінансистом для, перед тим, як ви будете закінчувати ваш кінцевий варіант податків, а, тому що, знову ж таки, часом цифри, які може бухгалтер сказати, що це буде працювати для купівлі житла, а фінансист може дивитися на ті податки і сказати зовсім по-інакшому, так що знову там є технічні часом е, різниці.
Угу. По-іншому, так. Угу.
І моя рекомендація, знову ж таки, це робити завчасне, е, завчасні комунікації між вашим фінансистом, між вашим бухгалтером, і щоб ви знайшли, як кажуть, спільну мову для тих спроможностей, для тих цілей, що ви хочете взяти, щоб ваші, як кажуть, податкові декларації відповідали, як кажуть, відповідали тим цифрам для кваліфікації.
Угу. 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 Це важливе зауваження, власне, і уточнення, тому що паралельно, коли працюєш, власне, з податківцем, з фінансистом, це приносить користь, і тому зверніть, будь ласка, на це увагу. І я ще раз наголошую про те, що ви можете звертатися до Любомира Лучечко, і, і я думаю, Любомир люб'язно допоможе вам, якщо у вас є в планах купити, придбати нерухомість, і це пов'язано, власне, у вас буде питання податків, тому дійсно консультуйтеся, тому що потім можуть виникнути якісь такі несподіванки. Телефон вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Любомире, ще одне з питань, яке теж часто виникає у людей, які хотіли придбати нерухомість і, ну, так би мовити, отримують відмову. Чому, власне? В яких ситуаціях трапляється ця відмова і як, як, як то кажуть, уникнути її, безумовно?
Так, Оксана, знову питання, коли вам відмовляють, фактично є пару причин. Причина номер один – це ваш заробіток не дозволяє вам взяти житло. Правильно, ваші розходи є більші, чим потрібні, і якщо ви не робите тих консультацій між фінансистом, а часом йдете зразу в банк, тому що у вас, ну, іншого варіанту ви не знаєте, і тоді фактично банк дивиться на кінцевий результат, чи то заробітку, і ви, ви фактично подаєтесь на позичку, не розуміючи, на що ви кваліфікуєтесь.
Так. Угу. Угу.
Краще це зробити, як кажуть, прийти до фінансиста чи то до банку, прийти, показати вашу фінансову справу, щоб вам цей фінансист пояснив, наскільки ви, як кажуть, спроможні, спроможні для, для фінансування. Часом люди, я знаю, йдуть на open house, починають підписати контракт, а тоді йдуть до фінансу, до, до фінансиста.
О, мгм.
Значить, крок номер один, з точки зору, якої кажуть, проста рекомендація: спочатку йдіть до фінансиста, пізніше звертайтеся до до агента по нерухомості або йти на, на open house. Ви собі просто збережете досить часу і будете розуміти кон- конкретно ваші, ваші спроможності для купівлі. Причина номер два відмови – це часом банк не розуміє вашого легального статусу. Значить, знову ж таки, коли ми говоримо конкретно до категорія людей, які приїхали з України і тут на тимчасовому, на T P S статусі чи, чи U four U, дуже багато банків не розуміють суто цієї, цієї справи.
Мгм.
Є банки, які відмовлять, тому що вони просто не розуміють. Але, скажімо так, на сьогоднішній день, день, якщо у вас є дійсний work authorization, окей, або у вас вигасив, закінчився work authorization, але ви отримали notice і ви його вчасно заповнили на продовження, ви фактично, у вас є легальний статус для отримання кредиту, такий самий статус, як цей, хто має зелену карту чи є громадянином Америки.
Мгм. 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 Мгм.
Окей? Але є банки, які в дійсності це не я кажу, не один раз траплялося, де, як кажуть, піш, хтось пішов під контракт, пізніше ця транзакція провалювалася, де до нас зверталися, і ми перебирали процес, тому що, знову ж таки, це, як кажуть, у нас концентрація, яку ми, яку ми знаємо, знаємо, як, як цю справу обробити.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, так що легальний статус, знову ж таки, потрібно перевірити з фінансистом, чи він підходить, чи потрібно якісь, як кажуть, шукати альтернативні варіанти.
Мгм. Мгм.
Це є номер два. І номер три, часом а, речі, за які ми не думаємо, ми почали а, процес позички, чи, можливо, ми шукаємо, а пізніше нам сподобалась чи машина, чи сподобались якісь а, гарні речі в магазині, ми їх купляємо і тоді фінансуємо.
Мгм. Так.
А знову ж таки, вам повинні, ви повинні зрозуміти, що коли ви оформляєте кредит, кожна фінансова установа, чи то, чи то mortgage broker, чи то, чи то банківська установа, вони фактично дивляться на ваш заробіток і дивляться на ваші розходи.
Мгм.
І якщо ви в процесі, можливо, відкрили кредитну карточку нову, чи ви відкрили автомобіль, це, це збільшує ваші розходи. Це може кардинально е, змінити, змінити е, спроможність, спроможність отримання кредиту. А також не забуваємо, що, що якщо ми говоримо про дивимося на вашу зарплату, дивимося на ваші розходи, також не, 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 були випадки, коли люди просто е, Як то називається, подали, вийшли з роботи, так якби зупинили працювати, тому що з, з якихось причин вони зрозуміли, що вони кваліфікуються на час анкети. Але от процес іде тридцять днів, і там на третій чи на другий чи третій тиждень вони сказали: "Я не хочу там більше працювати, мені ця робота не подобається, я буду шукати іншу роботу".
Угу, угу.
І в них думки були, що вони будуть кваліфікуватись, базуючись на, на я кажу, на цей pay stub за останні тридцять років.
Угу.
Але знову ж таки, процес займає тридцять днів, там чотири-п'ять тижнів, і ваше фінансове становище, ваша зарплата, ваші розходи, такі, як вони є на початку, такі вони мають бути вже на час, коли ви йдете підписувати а, на closing, закриття і отримувати ключі.
На кінці. На час closing у, так.
Так що не змінюйте праці, праці, де ви працюєте, місце роботи.
Угу.
Якщо у вас є якісь зміни, часом це є окей, зміна роботи – це нормальне явище, воно може відбутись, але ті речі проконсультуйтесь з вашим фінансистом, щоб це правильно просто оформити.
Також дуже-дуже слушні зауваження. Знаєте, я намагалася запам'ятати, тобто дуже мені сподобалося, ну то що, слушне зауваження про статус, знаєте, коли банки не хочуть розбиратися до кінця. Тобто для них, як це, мені здається, цей статус наш українців, і для них це як червоний прапорець, знаєте, свого роду. А навіть вони не хочуть, мені здається, навіть не намагаються, от, власне, інколи, правда, зрозуміти ось цю проблему. Для них це вже якась така перепона, так би мовити. І от це дуже слушне зауваження, як ви сказали. І стосовно там придбання тих всіх речей, які ми робимо. Тобто всі ці зауваження слід, слід враховувати. І я, знаєте, завжди думаю про те, що краще, перш ніж шукати будинок своєї мрії, от, спочатку зрозуміти, чи ця мрія є реальною, чи вона може реалізуватися, як то кажуть, в життя, чи може стати реальністю, піти, проконсультуватися з фінансистом, побачити, яка у вас кредитна історія, чи вам щось треба поправити і так далі. І можна якось, може, навіть зволік трішечки посунути в часі придбання нерухомості, але мудро підготуватися до цього, якось виправити ті чи інші помилки. І, але для цього насамперед повинен бути фахівець, який вам в цьому допоможе. Тому я, власне, знову ж таки нагадую телефон Любомира Лучечко вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Любомир з величезним досвідом, і я думаю, краще за нього ніхто вам в цій ситуації не допоможе. Любомире, одне з теж таких е, улюблених питань, знаєте, коли люди ще до кінця не вирішили, що, на що їм шукати фінансування, що обрати? Обрати будинок, обрати таунхаус чи обрати кондомініум, тобто квартиру. Безумовно, що це все залежить від, від можливості родини, від складу родини і так далі. Врешті-решт, від навіть ті, ті, тієї ерії, де вони мешкають або де хочуть придбати нерухомість. Тому що, скажімо, в нас тут в українській околиці кондомініум чи квартира коштує так приблизно, як десь за містом можна придбати, мені здається, непоганий би вже і будинок. Тобто все це залежить, правда. Але загалом, що краще? От таке питання виникає.
Так, Оксана, знову таки, особливо для першого покупця, тому що, знаєте, ми, ми радимося з нашими, як кажуть, родичами чи знайомими, ми бачимо, що інші роблять, і нам, нам все це цікаво, але знову ж таки, мені здається, пріоритетом не то, що там є, що є краще, чи це є будинок, чи це є таунхаус, чи кондомініум, а питання є, що краще для вас.
Угу. Угу. Так.
І, і, і знову ж таки, це є питання, як кажуть, де ви проживаєте зараз, чи у вас є діти, можливо, школа є досить важливо для, для вас. А з точки зору нерухомості, це є в якійсь мірі, як кажуть, одна з самих дорожчих покупок, які ви будете робити. А це є е, житло, це є е, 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 знову інвестиція з точки зору фінансової, але це також місце, де ви будете проживати і будувати своє майбутнє. Питання для вас, що вам потрібно. Окей, якщо у вас є двоє е, тільки, так кажуть, людей, можливо, ви є без дітей, можливо, одна родинна хата не працює для вас, тому що це працювало для когось іншого. У мене були випадки, де люди купляли будинок, але пізніше вони зрозуміли, скільки це тільки буквально вроді таке е, просте розуміння, як прибирання, прибрати одну, одну кімнатну квартиру в кондомініумі, а прибрати будинок чотирьох, е, як кажуть, чотирьохкімнатний.
Угу. Так.
Це є дуже велика робота, і були люди, що, як кажуть, купляли будинок, продавали і переїжджали на щось менше.
Угу.
Також часом для когось буде працювати multi-unit. Окей? Коли ми говоримо четвірка, це часом є хороший інвестиційний варіант, де ви проживаєте в одному будинку, три, можливо, рентуєте. Але знову ж таки, для когось це працює, а для когось, то, як кажуть, хто не є handyman, і часом є ті ремонти, за які ніхто не говорить. І, і, і знову ж таки, це є все відносно. Питання, що ви повинні для себе вияснити, що для вас працює, з чим ви готові, як кажуть, взяти і ризикнути. Питання також, де ви проживаєте. Проживання має на увазі локація, яка краще для вас, чи то до роботи, чи то до школи, можливо. Так що ті всі речі, це не є тільки одне питання.
Угу. Угу.
Я кажу, де можна буквально вирішити це питання для кожної сім'ї. Скажімо так, на сьогоднішній день, якщо це квартира, потрібно бути обережним, тому що квартири, квартири фактично правила змінилися, де кожна association чи кожен будинок кожних там три чи п'ять років мають переглядати, чи там є якісь структурні, структурні ремонти, які потрібно робити. І це може часом, ви, ви можете це порівнювати для себе, що це дешевший варіант взяти квартиру, чим взяти таунхаус. Але з часом з тими ремонтами, якщо це є старший будинок, це може, можуть виникнути досить такі несплановані розходи, де часом люди не є задоволені. Значить, знову ж таки, це потрібно говорити і з агентом, коли ви говорите, з фінансистом, вам потрібно з адвокатом також переговорити, якщо це, знову ж таки, квартира.
Угу. Угу.
Так що, знову ж таки, для кожного індивідуально Я кажу, що ви, я кажуть, можливо, я б таку рекомендацію сказав, візьміть трошки більше часу продумати, що важливо для вас перед тим, як ви робите цей, як кажуть, цей такий великий крок в вашому житті.
Безумовно. Ну і все-таки квартира і таунхаус – це додаткові гроші, які щомісяця треба ще платити за, за association. І там дуже інколи буває непроста ситуація з цими людьми і домовитися, і виникають різні, як ви сказали, додаткові ремонти. Так, це, це варто, варто враховувати, тому що люди думають, що це, знаєте, менші кошти купити квартиру, це дешевше і так далі, але інколи воно виникає, виникають такі непередбачені обставини.
Так, і знову ж таки, от зараз у нас, я кажу, сніг випав, все дуже гарно.
Угу.
Якщо у вас одна родинна хата, це треба комусь прибрати цей сніг. Якщо у вас таунхаус, це гарно, вам приберуть сніг, чи знову ж таки це, це дуже добре.
Теж правда.
Так що, знову ж таки, я кажу, як, як якого в, в кожного свій апетит, можна сказати, так що,
Так, це правда. Це правда, але тим не менше, знаєте, варто нагадати людям про те, що над тими речами треба задумуватися, щоб потім не було тих несподіванок, так би мовити, що ми не готові або ми не знали про це.
звичайно, так є.
Тому ще раз нагадаю, що для цього є фахівці своєї справи, і Любомир Лучечко є, власне, тим, хто вам порадить завжди дуже чудово. І я сподіваюся, власне, що у вас буде дуже багато різних цікавих запитань до Любомира, тому робіть все заздалегідь. Готуйтеся до придбання нерухомості заздалегідь, і тоді не будуть виникати різних таких неприємних несподіванок. Телефон вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Любомире, дякую за розмову. Ми будемо продовжувати з вами спілкуватися. Вже, вже зустрінемося на наступний місяць, можливо, будуть якісь цікаві зміни, а там вже і весна, і, і так далі. Можливо, будемо, будемо спостерігати ті чи інші зміни, які будуть відбуватися на ринку нерухомості. Ще раз нагадаю, вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два, Любомир Лучечко. Дякую. До побачення.
Дякую за розмову. Всім гарного вечора. До наступної зустрічі.
Навзаєм. До зустрічі. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії.
Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.